Екологічна катастрофа близько. Про це заявляють місцеві активісти, які прагнуть зберегти озера Києва. Зараз ми знаходимося на озері Синє, точніше тому, що від нього залишилось. Колись одна з найбільших природних окрас Виноградаря зараз, вибачте, перетворилась на велику калюжу. Основною причиною цього більшість експертів називає забудову. І це не єдина водойма столиці, що постраждала від рук недбалості, людського небажання або ж навпаки активного сприяння. Кілька десятків озер вже назавжди зникли з мапи Києва. Які ще озера під загрозою? Хто саме винен у зневодненні Києва та чи реально зберегти ті залишки водойм, які ще не встигли забудувати та привласнити? Давайте розбиратися разом, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Качине, Піщане, Солоне, Ковтун та, звісно, Синє. Це лише маленька частина озер, які зникли або перебувають під загрозою зникнення з мапи Києва. На Позняках під час забудови зникли прекрасні заплавні озера Ластовник, Піщане, Солоне, Ковтуб, Васильківська, Прірва, Наумка, Тильниця, Убідь, що були показані на картах ще тисяча дев'ятсот сорок третього року, зазначають у Київському еколого-культурному центрі. За їхніми даними, кожне третє озеро в столиці вже частково забудоване, а на кожне друге забудовники робили замах. До дванадцяти озер, за їхніми словами, обмежений доступ або й зовсім перекритий. Це, зокрема, озеро Корольок та деякі водойма в районі Русанівських садів. А сім озер взагалі перебувають на критичній межі зникнення. Зараз про все розкажемо по порядку, а ви поки підпишіться на канал та напишіть у коментарях, хто та яким чином, на вашу думку, винен у зникненні київських озер. За даними все того ж Київського еколого-культурного центру, вже понад сорок столичних водойм невідворотньо знищені. Серед них Ковтун у Дарницькому районі, що було знищене забудовою у дві тисячі сімнадцятому році. Засипають озеро Ковтун під будинком разом з рибою, дикими птахами та їхніми пташенятами. Поки рятували і буквально відбивали сусідню водойму, цю швиденько обнесли бетонним парканом. Окрім цього, рубають молоді дерева разом з гніздами птахів. Писали тоді місцева жителька Ганна Хоменко і додала фотодокази.
Мене звати Марина Клим, і я ведуча проєкту «Каштан інтерв'ю». У нашій студії гості не бояться говорити правду. Не бійся і ти. Підтримай голос правди та роботу нашої команди донатом. Посилання на донат в описі або за ку ар кодом.
На попри протести місцевих та навіть е, райадміністрації, озеро все одно врешті засипали. Влада роками обіцяла їм побудувати неподалік озера школу, дитсадок та лікарню. Однак за доброю традицією Києва замість цього всього вирішили звести новий торговельний центр. На цьому місці була водойма. Тепер тут красується частково добудований Т Р Ц «Рівгош», який чекає завершення другої черги будівництва, щоб, вочевидь, остаточно закатати в бетон будь-які спогади про колишнє озеро. Днями соцмережі заповнили фото та відео з повністю висохлим озером Синім, що на мікрорайоні Виноградар. На них видно, що від озера залишилась лише ділянка зволоженої землі. Така ситуація на озері виникає вже не вперше. Повністю висохло, загинуло синє озеро на Виноградарі, перлину району, місце, де я виріс. Тут колись жили і розмножувались болотяні черепахи та безліч інших видів тварин. Озеро померло, так і не дочекавшись допомоги з бюджету міста, який нібито виділив його ще кілька років тому, писав торік на своїй сторінці житель району Михайло Сторожук. Та додав, що на зникнення озера ймовірно вплинуло будівництво багатоповерхівки.
Дуже щільна, агресивна забудова навколо озера, на території поруч, змінила рух під, підземних вод. І саме за рахунок підземних вод формувалася так, оця гладь водна озера Синього. І, звичайно, в тому числі через це воно висохло. На жаль, у нас є пріоритет у міської влади, у мера створювати Діснейленд, створювати розваги, благоустрій, доріжки, мости, пляжі, ліжаки, велодоріжки навколо в зелених зонах, але не збереження природи. Тобто, на жаль, у нас спотворені пріоритети в місті Києві. Замість того, щоб зберігати природу, замість того, щоб зберігати озера, зелені зони, ми ство-, ми замилюємо людям очі і створюємо такі, якби, парки розваг і розказуємо, що це так має бути. Так не має бути, і потрібно говорити людям правду, що людям потрібно озеро, людям потрібна природа.
Та щойно інформація про зникнення озера заповнила соцмережі і рівень суспільного обурення сягнув відмітки готовності пікетування К М Д А, то там дивовижним чином знайшли можливості і ресурси для розчищення синього і швиденько оголосили тендер. Ніби так і планували. А те пересихання то так, збіг обставин. Ну а потім взагалі почалась магія. Ну як магія? Розголос та скандал.
Ну, єдиний дієвий спосіб там врятувати щось — скандал, скандал, скандал. скандал.
Треба змінювати систему.
Щойно почали шукати підрядника для розчистки, в озеро дивовижним чином знов почала поступати вода. З'явилося і бажання, і ресурси, і вода, диво, і дія вищих сил, не інакше. Або це все ж таки чергова спроба посадовців ка ем де а придушити суспільство і кинути заспокійливу пігулку мешканцям Виноградаря, доки винні у екоциді продовжують працювати на своїх місцях. Повторення ситуації з Синім озером на інших водоймах є питанням часу. В ході роботи над цим відео ми виявили, що в руках забудовників та комерційних структур Києва знаходяться щонайменше сім великих озер. Демидівське біля Бортничів площею одинадцять гектар, нині передане ТОВ «Енергоресурс Україна». Лукове на Оболоні біля затоки Верблюд, одне з найчистіших у столиці, площа вісім гектар, документи про передачу ТОВ Дніпровська рів'єра в стані оформлення, озеро на сім гектар, В'язки на Осокорках передане агрофірмі «Зодіак». Малий Небреж на Осокорках приблизно два гектари, у руках ТОВ «Будеволюція». Качини на Позняках вже частково засипане забудовниками у постійному користуванні ка пе «Київське інвестагентство». Раніше воно мало площу майже два гектари, нині частина вже знищена. Вирлиця на Осокорках у оренді в компанії «Мрія Інвест» під будівництво Т Р Ц та завдяки небайдужим киянам та активістам щодо нього нині тривають суди. Єрек біля Галерного острова остаточно відданий під будівництво Т Р Ц. Дніпровська рів'єра, Мрія Інвест, комунальне підприємство ТОВ «Будеволюція». Знаєте, що об'єднує ці організації та ще десятки інших? Це зв'язок з Віталієм Кличком або ж його, ну, дуже близьким оточенням. Роками різні медіа публікували ті чи інші розслідування. Ось, наприклад, про розслідування УНІАН про зв'язок Кличка, Дніпровської рів'єри та місцевої мафії. Ось матеріал видання «Наші гроші» про те, як Кличко підтримав забудову біля озера Вирлиця. І можна скільки завгодно це заперечувати, кричати, що це все фейк, але ж скрини не горять. До речі, посилання на ці розслідування залишимо в коментарях. Головними методами знищення озер у Києві, за словами екологів, є повна або часткова забудова, бетонування берегів або їхнє зумисне засмічення, забруднення води стічними водами та катерами. Також озера перетворюють на золовідвали, проводять там антиекологічне глобальне розчищення та по класиці намивають або забирають пісок з берегів.
У нас є зелене місто, нова стратегія, голосували. Жодна з цих стратегій не виконується.
У нас це декларується, ми як зайчики всі голосуємо, підтримуємо ці стратегії. На жаль, проблема полягає в тому, що потім депутати і депутатки не контролюють виконання цих стратегій. По факту відбувається інше. По факту забудовуються зелені зони. Дуже яскравий приклад – це екопарк Осокорки. Про яке збереження природи ми говоримо, про яку стратегію зелене місто ми говоримо, якщо величезна зелена зона знищується прямо зараз.
Та зникають у Києві не лише озера, а й бюджетні кошти. Можливо, саме тому міська влада й не займається повноцінним збереженням водойм, оскільки на регулярних розчищеннях можна непогано заробити. В березні цього року на Троєщині столичні комунальники не дочистили одне з озер, зате вкрали на цьому понад триста тисяч гривень. Комунальне підприємство «Плесо» уклало договір з підрядною організацією на проведення капітального ремонту на розчищення озера Гнилуша. Директор підприємства штучно завищив вартість і обсяг виконаних робіт і присвоїв бюджетні кошти. Також слідчі прокуратури знайшли недоліки під час виконання робіт з розчищення днища озера. Акти виконаних робіт підписав інженер з технічного нагляду комунального підприємства «Плесо». І представник ка пе «Плесо», і підрядник вже отримали підозри за розкрадання бюджетних коштів від прокуратури. Та проблема таких відверто халтурних робіт не лише у втраті коштів, що могла б піти на розбудову Києва чи підвищення обороноздатності країни. Бездіяльність столичних чиновників і посадовців ка ем де а та дії забудовників також завдають шкоду екології регіону.
Це може призвести до того, що місто Київ буде відсталим містом, воно не буде рухатися е, разом зі світом, а світ рухається до максимально до збереження природи, е, до проти, адаптації до глобальних змін клімату. І в рамках цієї адаптації весь світ збільшує території зелених насаджень, відновлює водно-болотні угіддя, відновлює озера, відновлює річки. Тобто весь світ прогресивний, Європа, рухається на, на, на шляху збільшення зелених насаджень водно-болотних угідь. Київ рухається зараз у зворотньому напрямку, і поки не пізно потрібно розвертати Київ у тому напрямку, який потрібен для того, щоб була і процвітала не лише Київ, не лише Україна, а весь світ.
Не хочеться нагнітати та розводити панічні настрої, але якщо влада Києва не припинить підтримувати інтереси забудовників замість звичайних киян, то на столицю очікують вельми невтішні наслідки. Озера продовжать зникати, разом з ними і бюджетні кошти. Нові Т Р Ц і Ж К Ростимуть і в цих скляних бетонних джунглях доведеться рости нашим з вами дітям, замість того, аби гуляти гарними природніми парками і скверами. Тому важливо не мовчати і поширювати цю інформацію. Тому покажи цей випуск друзям та зроби репост, щоб якомога більше українців дізналися правду. А ми і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.